Крок перший. Дізнайся у викладача, коли проходить перескладання. Зазвичай воно проводиться майже одразу після канікул, але тобі краще запитати у того, хто буде його приймати. Домовлятися краще в робочий час, аби не відволікати людину. Зв'язатися з викладачем ти можеш через Moodle, через пошту або через соціальні мережі. Крок другий. Зайди в деканат і візьми бігунок. Крок третій. Іди на перескладання. Треба запам'ятати те, що в тебе є лише дві спроби. Якщо не зможеш перескласти залік або іспит, то тебе відрахують. Намагайся завчасно підготуватись до складання екзаменів. Проте, якщо ти не встиг, то в тебе завжди є час для перескладання. Обов'язково узгодь все з викладачем та прийди вчасно. Будь готовий використати цей шанс на максимум. Ми віримо в тебе. До зустрічі!